Я перепрошую. Там, вроді би, муха пролетіла в кадрі. Я не знаю, наскільки це буде видно. Привіт! Я Лена, Creator Success Manager у SubSub. Якщо ти автор каналу на YouTube, тоді, напевно, вже стикався з демонетизацією, страйками або навіть крадіжками відео. А може, ще й розбирався в постійних оновленнях платформи та змінах алгоритмів. Коли ти серйозно займаєшся YouTube каналом, часто виявляється, що це не лише про творчість, а й десятки технічних та юридичних питань, які щодня відволікають від головного – створення якісного контенту. Саме для цього свого часу й були створені MCN, або, як їх зараз називають, Content Service Providers. Розберемося, хто вони такі, як працюють і чим тобі можуть бути корисні. Спершу про термінологію. MCN або Multi-Channel Network спочатку були простими посередниками між YouTube і креаторами. Вони збирали канали в мережі та допомагали з монетизацією. Але з часом індустрія еволюціонувала, і зараз такі партнери частіше називаються Content Service Providers або CSP. Це вже не просто посередники, а повноцінні сервісні компанії з широким спектром послуг. Чим вони відрізняються? CSP мають прямий контакт із YouTube, що дозволяє їм швидше вирішувати складні питання, отримувати доступ до нових функцій ще до офіційного запуску і бути в курсі оновлень платформи. Але найважливіше, вони працюють системно з аналітикою, фінансами, правами, підтримкою, рекламою. Більшість CSP надають стандартний набір послуг: захист каналу, допомога у випадках страйків або злому, комунікація з YouTube, захист авторства і робота з Content ID, виплати доходу з гнучкими інструментами, іноді навіть через криптогаманці або P2P, юридична підтримка та допомога з договорами і додаткова монетизація, бренд-угоди, прямі інтеграції. Це стандартна основа, яку має майже кожна CSP, але кожна з них має також і свій фокус і власні продукти. Наприклад, одні спеціалізуються на фінансових рішеннях, інші – на роботі з музичними креаторами чи у дистрибуції. У SubSub ми робимо акцент на аналітиці. Наша ціль не просто дати цифри, а навчити з ними працювати. Саме для цього ми створили SubSub аналітику, інструмент, який доповнює YouTube аналітику, показує тренди, динаміку, дозволяє краще зрозуміти ринок і вчасно коригувати стратегію. Якщо вам цікаво дізнатись більше, напишіть про це в коментарях, і ми зробимо окреме відео з детальним розбором, як працює SubSub аналітика. Тож, на що звернути увагу перед підключенням до CSP? Як і в будь-якій професійній співпраці, важливо уважно ознайомитись з умовами перед підключенням до Content Service Provider. Наприклад, деякі партнерки пропонують контракти на кілька років без можливості дострокового припинення. Це ризиковано. Оптимально мати домовленість з можливістю виходу з попередженням за 30 або 60 днів. Деякі також партнерки можуть включати в договори пункти, які фактично передають їм права на твій контент.
Завжди перевіряй, щоб права залишались за тобою, а CSP мала лише обмежену ліцензію на використання в рамках своїх послуг. Будьте обережні з партнерками, які обіцяють миттєве зростання переглядів або доходів. Часто за яскравими обіцянками нічого не стоїть. Після підключення про креатора просто забувають. Якісна партнерка не гарантує великі гори, а працює з ним на постійній основі, консультує, допомагає з аналітикою, дає реальні інструменти для зростання. Надійний CSP завжди прозоро комунікує та готовий пояснити кожен пункт контракту. Якщо тобі щось не зрозуміло або щось викликає сумніви, завжди проси роз'яснення перед підписанням. Отож, CSP або MCN – це не чарівна кнопка для зростання, але це може бути потужний бізнес-партнер, який допоможе зняти з тебе частину рутини, розв'язати технічні і фінансові питання. Перед тим, як обирати партнера, подумай, які саме задачі тобі важливо делегувати, виділи свої болі і вже від цього відштовхуйся, коли порівнюєш партнерські пропозиції. Якщо твій канал уже монетизується або ти активно до цього йдеш, варто принаймні дізнатись, що може запропонувати CSP саме у твоєму випадку. І якщо після перегляду у вас залишились питання або ви хочете розібрати свою ситуацію детальніше, ви можете звернутись до нас. Ми в SubSub завжди відкриті до діалогу. Подивимось на ваш канал, поділимось своїми думками і просто допоможемо розібратись. Пиши в коментарях, який ти маєш досвід з партнерками, і до зустрічі у наступних відео.